Ребята, всім салют. Сьогодні тема, така, скажімо, зимова, це цукрова помадка. Розкажу, як її варю. Навчився варити її з відео Гени Степаненка, але там деякі є зміни, які я, от, скажімо, підкреслив і їх вніс, і мені почали получатися. Нормальна ось така помадка, бо вона получалася в мене повністю біла, там, повністю дерев'яна там, або дуже рідка. Ну, я вам зараз розкажу, як її таку зварити. Саме перше, це потрібна кастрюля. От кастрюля є, в яку насипаємо сім кілограм цукру. В яку насипаємо шість, шість кілограм цукру. Один кілограмчик. І так зважую шість кілограм. Так, і шостий кілограмчик. На цей кілограм цукру даємо літр водички. Так, це все діло перемішуємо. Ось таке, ну, мішаємо далі, поки не буде однорідної маси. Продовжуючи мішати, включаємо газ, ставимо на саме маленьке. Ну як таке, середній вогник, щоб не пригоріло. І продовжуємо далі це все діло розмішувати. І так, коли я впевнений, що там по углах, по углах на самому низу не лишилося сухого цукру, перемішали, так залишаємо. Засікаємо час. Так, зараз рівно десята година. Так, пройшло п'ять хвилин. Трошки помішаємо. То, що там розтопилося знизу, піднімемо наверх. О, там вже є мій розтопився цукор. Буду старатися оте включати камеру тоді, коли, коли підходжу до цієї кастрюлі. Тобто не робити цілу зйомку, а так, через пару хвилин підійшов до кастрюлі, камеру включив, щоб ви бачили наглядно, що воно виходить з цього всього діла. Так, перемішав. Добре. Все, чекаємо тепер далі. Пауза. Так. Ну от, десять хвилин, одинадцять. Це я вже другий раз мішаю. Я от одне не засняв, як я мішав. Забув взяти камеру. Ну, цукор розтоплюється по чуть-чуть. Зараз вже можна дати, от коли вже такий ріденький стає, зараз вже трошки можна піддати майбільше газку, щоб був мій вогник трошки більший. О, зразу пішов такий там шумець. Хорошо, чекаємо. Так, ще через чотири-п'ять хвилин помішуємо.
Добре, появляється шум. Ми його будемо збирати зараз. Шум ми, ми збираємо тільки два рази. Не більше. Два підходи, раз зібрав і потім ще раз. Добре. Ну, пройшло п'ятнадцять хвилин. Цукор розтопився практично. Ну, ще кристалики досить великі є. Хорошо, чекаємо. Так, ну слоник показує двадцять хвилин, пройшло ще п'ять минут. Починає от по чуть-чуть вже кипіти сам цукор. Так, а ну роздвінемо. Роздвінемо піночку. Да, вже от виходить такий у нас олійнообразний став цукор. Він у нас має закипіти. Шум має піднятися. Хорошо, чекаємо. Так, двадцять п'ять вже. От почав нормально кипіти цукор. Ну, ще не нормально, але почав. Трошки вже збирається пенка, але я ще її не збираю, ще заскоро. Треба, щоб він бурно почав кипіти, щоб от якраз звідти ця пенка піднімається. Коли він буде прозрачний, значить там вже немає пенки в ньому. Зараз він ще не прозрачний. От, дна не видно, скажімо. Коли буде дно видно, тоді значить він вже прозрачний і, відповідно, немає пенки в самому цукрі, немає тих добавок. Чекаємо. Так, ну ще чотири хвилини пройшло. От і збирається, щось здвину туди. Збирається вся нечисть, яку нам треба забрати звідси. Збираю ложкою. От сюди. От получається, оця добавка вся. От, буває таке, що піднімається великий шум. Зараз ми ще почекаємо. Піднімається великий шум, і збирати, як би скажімо так, реально нічого не можеш. Бо тому що там дуже багато є воздуху. Зараз покажу, як я в цьому ділі поступаю. Я даю піднятися шуму досить високо, щоб то все повиходило з, з самого цукру. Раніше я, ну, істерика у мене, що робити, як це зібрати цю пенку. Ну, зараз я вам покажу. Поки що перервемося, почекаємо, поки підніметься повністю сам шум. І так, є такий великий шум. Тепер, щоб його зібрати, треба, щоб він заспокоївся і вийшов, ну, весь воздух, щоб вийшов. Для цього я просто беру і раз, виключаю повністю газ. Ну, якщо воно недовго, зараз ми почекаємо. Почекаємо, почекаємо. Може бути і довго. А зараз, коли ми зберемо цей шум, там вже буде, ну, чистенька така от рідина, як олія, дійсно. Ну, трошки темніша, скажімо. Бо вся грязюка ця повиходила.
Ну от, видно там всяке таке непонятне. О, а тепер вже вот, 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 вот. Вот, а тепер чистенький вже виходить такий сироп. Зараз він порозганяє. Газ виключений, я його не включив. Це ще от воно саме просто гаряче, ще булькає. От, воздух повиходив, пена всіла. Ну, а тепер, тепер наша стоять. Все падає у мене. Тепер уже наша справа до цього. І так. Збираємо ми це все непонятне. Да, однією рукою. Ну, коротше, це позбираю і зараз знову включусь. Так, ну, позбирав я, трошки там було на, на самій кастрюлі, що піднімався, піднімалася пена вверх. Я то теж так от трошки пошкрабував. Так, ну, скажімо так, зібрав. Отлично, і тепер знову включаємо газ. Так, ставимо на то саме. Все. А тепер це от перший раз, що ми зібрали шум, пінку цю, більше не збираємо пінку. Так воно собі кипить, ще пінка трошки може підбиратися. Вона йде, як би скажемо, така чиста пінка. Ось так має інтенсивно кипіти сам сироп, не помаленьку. Якщо буде мала температура, він буде кристалізуватися, буде гуснути. У мене теж таке було, що от боявся, що він пригорів на початку, і давав маленький газ. Він ставав густим, просто така ставала якби манка. То, але я довго варив. Зараз, от, скажімо, ми зваримо за годину цей сироп, ну, цю помадку. А раніше я годив, варив навіть дві години. Відповідно, вся вода википала, воно ставало густе. Якщо у вас таке вийде, така манка густа, додаємо, скажімо, тут давали літр води, а до тої манки додаємо пів літра води, воно все розтопиться, даємо трошки більше газу і знову варимо, поки воно, ну, до, до крапельки самої, скажімо. Ну, надію, що я нормально об'яснив. <laughs> Так, добре. Зараз на годиннику у нас десять тридцять п'ять, ну дамо за, ну, за п'ять хвилин, щоб воно так нам побулькало. Перерву робимо. Так, кипить. Зараз сорок, да? Да. Є ось такий ще шумок. Якби побачите, є, ну, такий просто цукор, скажімо, попався. Мені тепер треба перевірити, чи робиться капелька. При такому теж я даю газ на саме менше. Зараз зменшується подача, ну, вогню, відповідно. І воно всідається вниз.
Тоді я зможу взяти на пробу сам сироп, чи він от катається з нього шарик. Треба побачити, от, поки що нічого не видно. Треба побачити сам сироп. Саму ту рідину прозрачну. Зараз сядеться, сядеться. Давай, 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 давай. Сідай. Якщо не хоче сідати, виключаємо газ. Почекаємо трохи. Так. Ну, ще грязненька така штука, це все. Обрали в сторону. Так, мені треба зараз на ложку капнути. Капнути, капнути. Так, попробуємо так. Єсть. Так, це ставимо поки вставати, включаємо газ далі. Хорошо. А це оставимо остивати в холодну воду. Ну, там як все як має бути, звичайно. Раніше дійсно старався робити там, щоб коли отак брав пробу, щоб катався шарик, щоб він не... А, погано видно, щоб він там не прилипав до пальців рук. А зараз ні. Зараз от, якщо він не стікає з ложки, якщо зараз спробую отак пальцем його відколупнути, от, він такий тверденький йде досить, воно, о, не видно. Йде досить такий тверденький. Це знак на те, що, ну, навіть він буде кататися, да. Знак на те, що треба ставити, треба насипати лимонну кислоту. Е, Степаненко там насипає на ладошку, і там не дуже так видно, як багато чи мало. А це от досить велику грає роль, бо тому що кислота, вона не дає зцукріти, ну, вже самі готові помадці. Тому в мене доза практично повна ложка. О! Якби, скажімо так, п'ять грам я так був раз, якби так приміряв, то, скажімо, пробувався, пробував міряти. п'ять грам. Така повна ложка. Ай, йошкін кот розсипав. Так, спочатку йдемо наливати. А, однією рукою.
Нічого, потім зберу з стола. Давай, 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 давай. Горка має бути. От що не зробиш для того, щоб зробити відео <laughs> для Ютуба. Так, є горка. Беру цю горку і отак раз туди. Воно впало. Втопив і помішав. Те зараз даємо за дві хвилини покипіти. Поки воно так зараз буде кипіти, готую сімсот грам меду. У Степаненка там він казав десь до кілограма, я давав кілограм. Ну, то мені от результат був не очень. А потім якось я так думаю, ну дам менше трошки меду. Дав менше меду. сімсот грам. Йдемо важити. Так, набираємо меду сімсот грам для того, щоб закинути в цей до помадки. І так, сімсот є меду. Так, сюди дали чайну ложку повну з горкою лимонної кислоти. Не знаю, чи я засняв чи ні. Лимонної кислоти, це десь, ну, повна чайна ложечка з горкою. Воно десь вже кипить другу, другу хвилину. Інтенсивно так. Так, зараз ще, ще раз візьмемо пробу. От чути такий запах лимонної кислоти звідти виходить. Так б'є по носі. Так, яка зараз година. Ну от, пройшло п'ятдесят хвилин. Так. Для того, щоб спала оця пена, якщо у вас вона появляється, я знову збиваю газ. Або, можливо, навіть виключу по тому, щоб пена спала, щоб я побачив сам цукор. Саму помадку. Так, прервемося. Ну, допомагає те, що я збив газ. Так, ну десь три хвилини воно прикипіло. Тепер додаємо сюди сімсот грам меду. От є мід. Я зараз виключу відео, його добавлю, бо неудобно. Так, от добавив. Так я оцим черпаком сюди його. Тепер допомагаю йому розтопитися. Нагадую, пенку я збирав тільки один раз, коли от воно почало кипіти.
І пінку ще раз маю збирати. Чекаємо цього моменту. Так, допомагаю йому розтопитися. Да, ну камеру тримаю в руках, вона бігає вліво-вправо. Мед майовий, весняний, бо більше не качав цього року ніякого. Кажу, що саме краще давати акацію, ну, скажімо, ті сорти меду, котрі не схильні до кристалізації. Відповідно, так само буде і помадка менш кристалізуватися. Так, розмішали. І трошки дамо газу більше. Так, година в нас. Слонятка показують без п'яти хвилин одинадцята, п'ятдесят п'ять хвилин. І якраз на зараз покипить три-чотири хвилини, п'ять хвилин до п'яти хвилин. І можна буде виключати. Руки від, від меду, пальці деякі облизую. <laughs> Так. Ну, мед розтопився увесь. Хорошо. Все, тепер не трогаємо. Чекаємо, щоб він бурно закипів. Прервемося. І так, отак почало кипіти. Година, зараз дивимося. Ну от, одинадцять годин. одинадцять годин. Виключаємо. Раз. Хорошо. Тепер чекаємо, поки воно заспокоїться. Знаєте, як то тісто, коли руками там місять. Лишають, щоб воно заспокоїлося, потім вже з нього роблять якийсь вироб. Так само наша помадка. Чекаємо, щоб вона заспокоїлася, щоб вже от бульбашки ті не йшли. І потім будемо другий раз знімати вже пінку. Так, зараз у нас одинадцята година. Перериваємось. Так, поки тас, нас там остиває нова порція помадки. Ну, в мене тільки є, скажімо, шість відерців, сім там. То я зараз забираю це, зав'язую, опа, і готую для нової порції. Вона ще не застила, вона ще м'яка. Так. Для цього виганяємо повітря, стараємося по максимуму. І зав'язую на самому, на самому кінчику зав'язую вузлик.
Для того, щоб збільшити ємкість самого пакета. Ось так. Вот. Це робиться для того, щоб сам шар помадки не був дуже товстий. Коли вона лягає, от, розтягується. Я її зараз ставлю на пол. Вона так і застиває собі такою масою. І потім так і роздаю. Має десь товщиною, ну, десь два з половиною сантиметри. Тут є просто кілограм. Я зараз роздаю по кілограмчику. І тому така велика ліпешка виходить. Добре, готуємо далі. Для того, щоб от поставити пакетик у відро, приготувати для помадки, я використовую <clears throat> пакетики двадцять шість на тридцять п'ять розмір. Прості, прямокутні. Так, повертаємося до помадки. Година у нас зараз, слоненятко показує одинадцять десять. Помадка заспокоїлася і от зверху зловилася така легенька піночка. А цю пінку нам треба зараз зібрати. Це якраз отут другий етап, коли я її збираю. Теж отак зганяю. Зганяю, зганяю. І раз забрав. Треба щищати другою ложечкою з цієї, воно досить, досить липке таке. Я її зараз зберу і включуся, поки що прервуся. Так, ну позбирав, там трошки лишилося, то якби нічого такого страшного. Так, ну зараз пробуємо, будемо пробувати розливати. Так, поставили кастрюлю на дошечку, якраз там вміщаються ваги. Ставлю по нулям. Покажу вам одне, одне відеречко. Так, поставив по нулям і розливаю простою кружкою. Обережно, бо то гаряче, трошки стекло. Дивлюсь на ваги, щоб було та кількість, яка мені потрібна. Ну, з цієї партії в мене виходить по кілограму сто грам. Одна порція. Таких виходить сім порцій.
Так, дев'ятсот сорок п'ять, сорок шість. І доливаємо. Ну, ось так скажемо. Де-то так. Так, опа. Забрали в сторону. Следующий, следующий. Ну і так всі решта. Перериваємося. Так, ну получилося в мене сім відерчиків. Це діло зараз йдемо мити під гарячу воду. І я впевнений, що з цих відерчиків вийде ось така сама штука. Такі самі ліпьошечки. Це ще гарячі. Ну, це вже тверденькі. Загальний час з тим, що ми і розлили, зайняло годину двадцять, двадцять хвилин. Надіюсь, що вам це було відео корисне.